Однаково. А тому що почали приїжджати інші села.
I remember a beautiful photo in this garden.
А це садочок «Зернятко» у Димерській громаді. Тут зараз навчається і перебуває 160 дітей. Після відкриття укриття, яке зроблено спільно з Unicef Ukraine, тут буде ще додатково декілька груп, і розраховане це укриття на 250 дітей. Друга частина укриття використовується Димерською школою, яка розташована неподалік. Я нагадаю, що в Димері і в Димерській громаді у нас загалом побудовано вже 4 укриття. Ще є 3 в Бучанській громаді, одне в Немішаївській, одне у Славутицькій громаді, 2 укриття в Іванкові, а також буде відбудована ще Олізарівська школа. Я сподіваюся, що завдяки спільній співпраці з Unicef Ukraine ми матимемо ще близько 20 нових укриттів протягом цього року. Це укриття повністю відповідає тим вимогам, які є в Україні для безпечного перебування дітей. Тут є вентиляція, тут є водовідведення, система водоочистки, вогнегасники, 4 туалети, місця для сидіння і дозвілля дітей. Такі укриття ми побудуємо у кожній громаді, якою опікуємось.